Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що український надважковаговик Владислав Сіренко повідомив дату свого наступного поєдинку. У мене запланований бій на 1 жовтня. Це буде поєдинок для того, щоб залишатися активним. Тож я тренуюся, готуюся до цього поєдинку. Це не буде велике ім'я для мене, але це буде ще один крок, щоб повернутися в ринг після довгої паузи через травму. Я сподіваюся, наприкінці цього року у мене буде шанс показати себе з набагато кращої опозиції. Я не знаю, де відбудеться поєдинок, не знаю з ким, але мені здається, що я готовий ментально і фізично до хорошого бою. І хороший поєдинок буде для мене благословенням і шансом продемонструвати мої навички, показати, хто я. Я цього дійсно чекаю. Окрім цього, Сіренко дав свій прогноз на реванш бою Усика проти Ф'юрі. Я думаю, у другому бою Усик його зупинить. Я так вважаю, у Ф'юрі було три дуже важких поєдинки з Вайлдером. На мою думку, Уайлдер знищив Ф'юрі, а Ф'юрі знищив Вайлдера. І вони більше не будуть тими ж бійцями. Можливо, Ф'юрі ще щось покаже після цього, але, мабуть, він піде на спад. А щодо Вайлдера, то Сіренко додав: безумовно, було тривожно дивитися на поразку Вайлдера від Джана Чжілея. Я не знаю, Уайлдер чудовий боєць, але в нього є тільки одна рука. І якщо він не може її використовувати, то більше нічого не здатний зробити. Я не знаю, що в нього змінилося, можливо, відбулися якісь психологічні зміни. В той же час промоутер Кале Зауерланд на стороні Ф'юрі. І я схиляюся до того, що Тайсон Ф'юрі переможе в реванші. Тому я думаю, що ми побачимо бій Ф'юрі AJ. Я вважаю, що ми побачимо його наступного року. Мені здається, що ми побачимо його, навіть якщо вони обидва програють. Це бій покоління, поєдинок Ф'юрі проти AJ відбудеться. І схоже, що промоутер правий, адже Туркі Аля Шейх повідомив, що бій Ф'юрі Джошуа відбудеться, навіть якщо Ф'юрі програє Усику 21 грудня. Але Джошуа має перемогти Дюбуа 21 вересня. Нагадаю, що усі поєдинки транслюються у нашому Telegram-каналі по посиланню під відео, а також публікуються інші новини, тому не забудьте підписатися на YouTube та Telegram. Шейх також наголосив, що не проведе третій бій AJ проти Усика, поки не проведе поєдинок між британцями. Туркі також бажає створити боксерську лігу, що може кардинально змінити бокс. Між іншим, колишній чемпіон світу в першій важкій вазі Майріс Брієдіс, який оголосив про завершення кар'єри, теж висловився про реванш Усика проти Ф'юрі. Я думаю, що Усик знову виграє у Ф'юрі. Насправді я думав, що в першому бою 50 на 50. Я здивувався, цікаво було, як він показав своє терпіння, тому що йому було дуже важко. Я думаю, він отримав там пару стоячих нокдаунів. Він вистояв і показав, що може тримати удар по своїй голові від суперважкого ваговика. Тому там Усик показав характер, майстерність, усе показав. Спробуй до такого гіганта підійти. Не було зручно, але він показав найсильніші навички, які повинні бути у чоловіка: характер, терпіння, знання. Щодо бою Джошуа проти Дюбуа, то Даніель прокоментував звинувачення в неповазі до AJ під час прес-конференції. Неповага, я думаю, що це неправильне слово, чи не так? Ми ж бійці. Чи може бути повага до суперника на рингу? Це бій. Якщо хочеш, щоб тебе поважали, йди і стань лікарем. Я на 100% готовий вийти і битися, бій наближається. А Владислав Сіренко висловився про їхній бій так. На мою думку, це буде чудовий поєдинок. І дуже складно давати якісь прогнози, тому що обидва хлопці дуже важко б'ють. Можливо, той, хто донесе перший дуже хороший удар і зможе потім додати, здобуде перемогу в цьому бою, але я дійсно не знаю. У них була дуель поглядів або інтерв'ю, і це було спекотно. Але у мене є таке відчуття, що Джошуа, можливо, його трохи зачепив. Але я можу помилятися, безумовно, це відмінний бій.
Ще один цікавий бій, схоже на все, на нас чекає у реванші Чжілея та Паркера, а не з Баколе. Паркер завжди був на першому місці в моєму списку цілей. У нас є контракт, якого я дотримуюся. За контрактом я маю право на матч-реванш. Сподіваюся, ми зможемо зробити це. А вже 12 жовтня на нас чекає багато крутих боїв у карді Бетербієв Бівол, де також у реванші виступлять Фабіо Вордлі проти Фрейзера Кларка. Вордлі висловився про перший бій у березні, який закінчився нічиєю. Ми з командою багато разів переглядали цей бій. Потрібно внести багато невеликих корективів, нічого серйозного. Я провів досить непоганий поєдинок. Це був не найкращий мій виступ, але я виступив досить добре. Загалом я залишився задоволений. Я майже зупинив його. Багато разів добре влучав, але в певних моментах поспішав. Я повинен це виправити, а також вибирати моменти трохи краще. Крім цього, загалом я залишився задоволений цим виступом. Чи думаю я, що в його баку ще залишилося місце? Ні. Я сумніваюся, що в його арсеналі ще є якісь трюки. Є приказка про старих собак із новими трюками. Я сумніваюся, що він щось сховав у своїй шафці. У нашому першому бою я змусив його працювати на межі можливостей, тоді як я ще молодий і свіжий. Я все ще вчуся і багато чого витягнув з нашого протистояння. Я все це застосую в реванші. І на завершення. Абсолютний чемпіон світу в другій найлегшій вазі Наоя Іноуе, який 3 вересня переміг Тіджея Дохені технічним нокаутом у сьомому раунді, тепер може провести свій наступний бій проти Сема Гудмана. Про це повідомив журналіст Boxing Scene Ленс Пагмайер. Промоутер Іноуе Боб Арум сказав мені, що Наоя повернеться в Токіо напередодні Різдва, наймовірніше проти претендента по лінії IBF Сема Гудмана. Потім він може виступити в карді в Лас-Вегасі, який включатиме окремий бій за участю Дзунто Накатані, оскільки вони рухаються до поєдинку в Токіо Дом. Хоча перед цим промоутер Едді Хірн повідомляв, що Муроджон Ахмадалієв – єдиний суперник, який залишився для Іноуе в другій найлегшій вазі. І це гідний бій. WBA призначила цей поєдинок, настав час, написав Хірн. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!